Лише місяць тому звільнився після 9 років позбавлення волі за вбивство вітчима та знову за ґрати. Під час застілля 32-річний рецидивіст забив до смерті свого 62-річного знайомого сокирою, молотком та посудом, що потрапив під руку. У селі говорять, ніби чоловік хотів повернутися до тюрми, адже там його годували. Детальніше про жорстоке вбивство далі у сюжеті.
32-річний Олександр місяць тому повернувся додому в Адамівку з в'язниці. Відсидів 9 років за вбивство вітчима. Однак на волі був недовго. Випивав зі знайомим, зав'язався конфлікт, під час якого він жорстоко забив товариша по чарці до смерті.
Бил топором. Я помню, что бил этого человека, Сергея, своего соседа.
Чем бил его конкретно?
И все, что попадалось под руки. И руками, и сковородкой, и кастрюлю дал ему.
До лікарні було доставлено 32-річного місцевого мешканця з ножовим пораненням. Як в подальшому було встановлено співробітниками поліції, що вказані тілесні ушкодження він отримав під час сварки в селищі Адамівка за місцем проживання свого 62-річного знайомого.
Дорогою додому зловмисник звернувся по допомогу до сусідки, адже теж отримав поранення.
Ну, я потім йшла по дрова і бачила, що він йде по дорозі. І вийшов від нього і спотикався. Він йшов, я з двора йшла, та й він спросив, чи є телефон позвати скору допомогу, бо його підрізали. Скора приїхала, я бачила його рани, ну, рани там царапини були. Він, скоріше всього, що сам себе порізав, я щось так і собі подумала.
В селі кажуть, що чоловік нібито шукав привід повернутися назад до в'язниці. Мовляв, там йому було зручніше.
Він по дорозі каже, що ходив з ножом, показував всім нож. Бо його і питали чого, а він каже, що а що, мені там хорошо було, мене там кормили.
Поліцейським рецидивіст розповів, що односелець намагався відібрати у нього 50 гривень та мобільний телефон. Коли правоохоронці приїхали в оселю пенсіонера, знайшли його у вкрай важкому стані. Потерпілий зізнався, що не розуміє, за що його побив знайомий. За кілька годин від отриманих травм він помер. Про чоловіка згадують тільки добре, говорять лише, що полюбляв випити.
Та нормально, як говориться, все, він, як говориться, і пенсіонер, все, він нікого не обіжав, нічого, як говориться, що людям ходив, як говориться, подзарабатувати.
Затриманому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне, можливо, з конфіскацією майна. Катерина Банкова, Костянтин Лужневський, 7 канал.